Вітаю вас, діти! Пропоную послухати вірш. Одяг гарно я складаю і ніде не розкидаю. Його треба берегти, завжди пам'ятай це ти. Діти, давайте дізнаємось, чи знаєте ви, що з одягу ми можемо робити і як за ним доглядати. Я промовляю початок речення, а ви його продовжуйте. Слухайте уважно та закінчуйте речення. Прокинувшись вранці, одяг необхідно що зробити? Так, вдягнути. Якщо на одязі є ґудзики, їх слід що зробити? Застібнути. Якщо є шнурочки, їх потрібно що зробити? Зав'язати. Готуючись до сну, одяг треба що зробити? Зняти, скласти або повісити. Щоб одяг довше слугував, що з ним треба робити? Доглядати. Його потрібно берегти. Якщо одяг забруднився, що з ним треба зробити? Попрати. Якщо одяг зім'явся, його необхідно що зробити? Попрасувати. Якщо одяг порвався, його потрібно що зробити? Зашити. Якщо відірвався ґудзик, його потрібно що зробити? Пришити. Якщо одяг малий і потрібен новий, його слід що зробити? Купити. Молодці, діти! Сподіваюсь, ви сьогодні дізнались багато цікавого. Будьте завжди охайними та модними!